Столітнє партнерство України з Великою Британією, чого вже вдалося досягти, розповідає юрист-міжнародник Іван Лозовий. У студії працює Руслана Кравченко. Давайте поговоримо найперше, чи була в Україні ще така угода з іншими країнами, от саме столітня, саме на такий довгий період і саме з такими багатьма аспектами. Чи це вперше?
Це взагалі-то вперше і не випадково, що це саме угода була заключена з Великою Британією. Як ви згадали, вона звучить дуже гарно. На 100 років ми обіцяли одному дружбу і співпрацю, і
Посилення обороноздатності.
Так, там все, і що тільки можу уявити, є. Це не маленька, не коротка угода. У нас і довго, дуже багато аспектів, дуже багато положень. Конкретики якось такої конкретно немає, але це більше як підтвердження того, що Велика Британія – це одна з наших топ-3, четверо, п'ятеро друзів під час цієї війни. І не випадково, що саме Велика Британія знаходиться на третьому місці після США і Німеччини по кількості наданої реальної допомоги Україні. Це понад 15 мільярдів доларів.
Давайте пригадаємо, коли почалася ось така більш ефективна співпраця України з Великою Британією. Це було після початку повномасштабного вторгнення, початку війни в Україні, чи, можливо, коли був Брексіт?
Брексит – це було велике відволікання уваги, безумовно, Великої Британії, тому що це був важкий, тривалий процес для обох сторін, і для Європейського Союзу, і для Великої Британії. Але, з іншого боку, треба не забувати, що Брексит провів прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, а це один із топ, напевно, кількох політиків світу, який проявив найбільше підтримки України. Він у нас бував багато разів, хоча був на посаді прем'єр-міністра на той час, був дуже зайнятий. І він висловлювався, і досі висловлюється. Він веде колону в англійській газеті і далі постійно висловлює, я би сказав, найбільш таку серйозну підтримку Україні у всіляких аспектах, хоча він зараз приватна особа. Тому Велика Британія так просто склалося з різних причин, але, слава Богу, це велика, потужна країна, яка дуже нас підтримує.
Борис Джонсон був навіть в цій студії і на Громадському радіо також свого часу. Пройшло 5 місяців, грубо кажучи, після підписання цієї угоди, навіть 6 місяців. Що змінилося? Чи було щось таке особливо важливе? Як на мене, те, що Велика Британія замість Америки разом із Німеччиною, зокрема, ось нещодавно провела у Брюсселі Рамштайн, так? Я якраз тоді була у штаб-квартирі НАТО, висвітлювала цю подію для Громадського радіо. Британія тоді надала найбільшу допомогу Україні. Вона оголосила про це. Там багато було наданих безпілотників, іншої техніки. Про це, зокрема, міністр оборони Рустем Умєров казав як про таку найважливішу співпрацю за підсумками тих зустрічей. Що ще?
Ну, поки що небагато чого іншого, тому що Велика Британія – це десь, ну, в рази менша по населенню, згідно відповідно економіки і у військовому плані, ніж, скажімо, Сполучені Штати. Німеччина багатіша, ніж Велика Британія. Але ще раз, це рамкова угода. Вона в якійсь мірі піар, але це дуже хороший і добрий піар, бо коли дві країни заявляють про дружбу і тісну співпрацю доволі по дуже широкому спектру на 100 років, це не просто так. І слава Богу, що це є, тому що думаємо про випадок, де, скажімо, якийсь майбутній британський Трамп може прийти до влади у Великій Британії. Поки що такого не дуже видно на горизонті, хіба голова партії «Реформ» Ник Фараж, він часом висловлюється не зовсім, скажімо, на підтримку України. Але така угода до певної міри скеровує і спрямовує британську політику на довгі десятиліття, це дуже добре. Конкретика повинна бути вже на кожному кроці. Ну, що означає конкретика? Ну, скажімо, не те, що Трамп, який з'їздив на Близький Схід і повністю сказав, що він начебто угод конкретних заключив на 2 трильйони доларів. Я пам'ятаю, коли Клінтон, будучи президентом, Білл Клінтон поїхав в Саудівську Аравію, повернувся для конкретного пакету замовлень Boeing. Це величезний виробник великих пасажирських авіаліній, авіалайнерів. Зараз потрібно добиватися такої співпраці із Великою Британією по тому всьому спектру, що зазначено в угоді. Тобто всі підстави є, хоча тут є перепони, і, безумовно, на першому місці це корупція в Україні.
Давайте про це поговоримо. Чи Велика Британія зможе якось впливати, долучатися до реформ в Україні стосовно корупції? Тому що справді так, от корупція і антикорупційні рухи, які є в Україні, зокрема також і з нашого боку, з боку медіа, це медіа, які займаються корупцією, це дуже вагомо для наших країн-союзників, щоб ми це робили.
Так, дивіться, я понад 12 років консультував великі західні компанії відносно інвестицій в Україні. І ну, ми візьмемо просто, я не буду говорити про анекдотичні випадки, що всі говорили, і дехто був, коли ознайомлювалися із реальною ситуацією в Україні, вони просто були в шоці, я би сказав. А доказом цього є те, що минулого року, 2024-го, Transparency International поставила Україну на 105-му місці по корупції у світі, 105-му. І це десь реально така оцінка є. Що британці нам якось допомагали боротися, я питаю колись, <laughs> чи то Європа, чи хто фінансували президента Леоніда Кравчука на боротьбу з корупцією. Ну, я впевнений, що Леонід Макарович не мав зеленого поняття, що від нього вони хотіли, йому було абсолютно байдуже, це моя оцінка. Тобто фінансувати щось не треба. Я вважаю, що у нас надто багато антикорупційних органів. Я навіть вважаю, що це було спеціально зроблено, щоб всі органи і відомства могли між собою фактично сперечатися, хто винен і хто повинен за що братися.
Бо, на жаль, реальної боротьби немає. І ми бачимо верхівку айсбергу постійно в цей час. Було б непогано, якби британський приватний бізнес заявив про це Україні, навіть в приватному порядку, десь за кулісами, наголосив на цьому. А тоді, якщо українська сторона не відповідає, щось не змінює, тоді можна було б виходити на публічну площину. Велика Британія приблизно 10 років тому прийняла такий дуже важливий закон – це Anti-Bribery Act. Він означає, що будь-яка британська компанія, яка має будь-які справи з Україною, яка навіть дотично причетна до корупції, може піддаватися надзвичайно серйозним санкціям. І це нам треба розуміти, що співпраця і рамкова угода, і піар – це дуже добре, але якщо йдеться про конкретику, нам треба працювати значно якісніше і по-іншому. А це тільки від нас залежить.
Абсолютно. Давайте поговоримо про те, як Велика Британія допомагає Україні у війні з Росією, але йдеться саме не про війну, так, яку ми звикли бачити, а про дезінформаційну її складову. Тому що в британській угоді про столітнє партнерство в одному із розділів є ось ця боротьба із дезінформацією. Зараз надзвичайно важливо боротися з дезінформацією на тих територіях, які є прифронтовими, тому що туди заходить Росія зі своєю пропагандою. Як ми можемо працювати із британцями от саме в цьому аспекті?
Дивіться, Британія знаходиться в тому самому положенні, що весь розвинутий цивілізований демократичний світ. Це те, що їхні відкриті суспільства досить вразливі до тієї такої підступної стратегії, тактики Росії заселяти дезінформацію, ботоферми, тролі. Все це дуже важко простежити і дуже важко контролювати, тому що соціальні платформи, вони всі приватні. Держава не може сказати: о, забаньте цих користувачів чи щось інше. І жодна держава, чи то Велика Британія, чи США, чи Франція, чи Німеччина. Тому це загальна проблема, яка стосується зовсім не тільки Великої Британії. Але тут варто зазначити, що я вважаю, що Україна недопрацьовує дуже сильно. Я не знаю, чи зараз є, але колись я мав співбесіду на Фейсбуку із тодішнім міністром реінтеграції окупованих територій, і вона сказала, що немає.
Ірина Верещук, так?
Вона сказала, відповіла, в мене є скрін, <laughs> якщо треба, що вона відповіла, що немає програми реінтеграції. Я маю на увазі культурному і мовному плані, що мене дуже здивувало. І я навіть пробував серед знайомих там культурних діячів домовитися, щоб, ну, звільнили якісь території. Ми будемо колись звільняти, я вірю, і ми всі працюємо на це.
Так.
Що робити з тими, ну, коли маленькі діти виростають фактично рашистами, їх одягають в військову форму, і вони там вчать їх обожнювати Путіна і так далі. У нас мусить бути відповідна програма.
Вона повинна бути демократичною, з нашої точки зору, проукраїнська, а мусить бути. Британці як можуть нас в цьому допомогти? Ну, я б їх відохочив від того, щоб щось фінансувати в нас, допоки у нас є корупція. Але я не знаю, я би тут взяв більше як приклад Канади. У них є такий Heritage організація, яка є державна, і вона покликана посилювати і розвивати канадську спадщину, канадську культуру і ідентичність. Вони мають величезний досвід. А для канадців зовсім нелегко, досить різношерстне населення, воно всі там майже іммігранти. Вони могли б щось нам порадити, але там досить також помітне українське населення, 10% канадців – це українського походження. Я би, скажімо, звернувся до Канади за порадами, співпрацею і, можливо, якимось дуже дотичним фінансуванням, але загалом я проти фінансування. Велика Британія в цьому плані дезінформації, що вони боролися із, тут інша проблема, не зовсім дезінформаційна, а економічна і бізнесова, те, що російські гроші дуже засіли в Лондоні.
Так.
Давно тому, не дарма, що Березовського вбили, чи там помер у Лондоні, не дарма, що російський олігарх є власником англійського футбольного клубу і англійської газети. Давайте будемо їх заохочувати чи співпрацювати з британцями, щоб вони там боролися, бо там є над чим працювати.
От якісь такі відносини Британії з Росією, чи якась така їхня стратегія, вона змінилася після того, як прийшов до влади Трамп і почав говорити про якесь перемир'я, про різні перемовини з Росією. І ось в Європі в цей час так досить такі якісь незвичні процеси так само відбуваються, тому що ніби ми й не розуміємо, що робити. Це підсилює вагу Європи з одного боку, але Сполучені Штати поки що так нічого й не досягли.
Знаєте, я був дуже радий бачити, що і його попередник, і Кер Стармер, який зараз прем'єр-міністр Великої Британії, хоча треба не забувати, США і Велика Британія надзвичайно тісно пов'язані. І економічно вони, напевно, найбільш тісно співпрацюють в плані військовому і також відносно розвідки. Це дуже довірливі відносини, дуже давні. І те, що Велика Британія, і попередній прем'єр-міністр, і теперішній, я би сказав, не звернули увагу на підходи Трампа, а далі тянуть дуже чітку лінію на підтримку України. Я дуже радий був цього бачити. Я думаю, це зображення того, що Велика Британія знаходиться по цьому боці того великого прекрасного океану, про якого згадував Трамп, що він вважає, що він далеко, і це європейці повинні займатися. Тому, слава Богу, Трамп не впливає. Я не бачу впливу Трампа на політику Великої Британії, навпаки, вони, як ви кажете, і слава Богу, новий канцлер Німеччини більш рішуче настроєний поки що з того всього, що ми бачимо і що він говорить, після того, як прийшов на посаду Фрідріх Мерц серйозніше ставиться до цього, ніж Олаф Шольц, бо Шольц у свій час говорив багато, але пас задніх, це було очевидно. А це дві найбільші держави, крім Франції. Ну, Франція також нас підтримує, але не так сильно. Подивіться на цифри Скільки військової допомоги надала Німеччина, скільки дала Франція, Франція в рази менше.
Так,
Хоча, по декотрих оцінках, серед найбільших експортерів військової зброї в світі Франція посідає друге місце після США.
абсолютно.
Ми повинні розуміти, хто як говорить і хто як реально не на словах, а на діях працює на нас.
О, тільки хотіла сказати за слова, тому що коаліція охочих, яка не так давно запрацювала, вона ж якраз була і організована французами, і спочатку ж вона так само і Франції почала працювати. Тобто тут більше все ж таки словесна підтримка, так, з боку Макрона, наприклад, і французького уряду.
Ну, дивіться, Макрон більше ніж майже півтора років тому висловився вперше, і це був певний шок для Європи, що європейські солдати, можливо, колись висадяться на території України. Але він це зробив в дуже цікавий момент. Це була та прогалина, коли за ініціативою Трампа, який ще не був президентом, американський конгрес відмовлявся виділяти військову допомогу Україні. І це є тактика і підхід Франції. Вони намагаються засунутися туди, де Америка відступає. Америка є природній світовий лідер по величині, по військовій потужності, яка перевищує всіх багато разів, навіть Китай. Але є це стара суперечка і на суперництво між Францією і Великобританією, і тому Макрон це використовує, і він зараз це робить. Але також треба не забувати, що це питання фактично військової якоїсь, навіть миротворчої участі в Україні, це надзвичайно складне питання. Це не є якась маленьке Косово, де колись миротворці з усього світу зводилися, чи інші якісь маленькі країни в Африці. Це важка, дуже гаряча війна на 1100 кілометрів з величезним агресором, який має ядерну зброю. Тому я маю серйозні сумніви, чи їм вдасться це створити, бо найгірше було би, якби створили якийсь збройний військовий контингент, сюди приїхав, це все би якось пішло шкереберть, вони би загинули, втекли звідси, і це була б дискредитація навіть підтримки нас.
А якщо цей континент буде розташований в сусідніх країнах і на кордоні з Україною?
Ну, він вже є. Американці, вони потрохи відтягують свої війська з Європи, але поки що не дуже. Німецькі війська вперше висадилися за кордоном на військову місію у Балтії. Американці будували до Трампа, я не знаю, який зараз стан, але в Румунії більший, фактично, військову базу, більшу, ніж за Рамштайн. Тобто кордони досить непогано захищені, і треба не забувати, що все ж таки НАТО – це дуже сильна, кріпкий союз, і, не дай Боже, Росія. Вони будуть гібридним чином. Це, можливо, європейці не зовсім розуміють, що Росія не підуть танками, як вони пішли на Київ. Вони будуть там тиснути оце мігрантами, яких Лукашенко з Росією кидав на кордон з Польщею. Тиснути, давити. І це офіційна така військова доктрина Герасимова, який розробляв її. Але, не дай Боже, вони спробують щось серйозно, ну, Росію просто накриють, особливо після того, як ми так сильно їхню армію деградували.
На вашу думку, чи є в Європі так зване неофіційне суперництво між великими державами, такими як Велика Британія, Німеччина і Франція?
Завжди є. Бо люди є людьми, завжди є. А традиційно вважається, що, я думаю, що це так, що вісь, на якій розвивалася і тіснішала співробітництво в Європі, це Франція і Німеччина. Німеччина тоді, як не дивно, хоча з великим розривом найбільш фінансово потужна і економічно потужна країна в ЄС, вони займали друге місце через Другу світову війну. Вони традиційно вже, так мовити, трохи притихомирилися і дуже, дуже так обережно підходять до цього. Франція хоче себе проявляти, вона там свої війська відправляє раніше в Азію, тепер в Африку і так далі. А зараз починається трошки суперництво, бо Німеччина починає себе трошки проявляти. Вони виділили 500 мільярдів євро на розвиток свого війська, сказали, буде найпотужніше військо в Європі, а досі була Франція. Німеччина, правда, не має ядерну зброю, але, можливо, колись отримає, побачимо.
Якщо повернутися до ось цієї угоди про партнерство між Україною і Великою Британією, чи можемо ми говорити, що все ж таки Британія ось так ґрунтовно, довгостроково планує свої інтереси в Східній Європі?
До певної міри так, але це більш тісно пов'язано з Україною і війною. Якби не було війни, інтерес Великої Британії був би досить низький до України. І це показує період до 2022 року. Я особливо, наприклад, в бізнесі і відносно західних інвесторів не особливо помічав таку надмірну активність британських фірм. А економіка – це все, бо економічні зв'язки, пізніше тісніша співпраця і більше шансів навіть, що хтось буде втручатися на нашу військову допомогу в випадку якоїсь військової загрози. Але вони, слава Богу, stepped up, вони піднялися одні з перших і послідовно, я би сказав, крім Польщі і, може, Балтії, безумовно, Велика Британія – це наш найкращий, найбільш послідовний, найбільш серйозний друг, і це дуже добре.
Ось ця угода, вона ж визнана на міжнародному рівні, тобто вона має бути ратифікована. Чи які її юридичні аспекти?
Щоб ця угода мала законну силу України, вона мусить бути ратифікована, тобто проголосована у Верховній Раді України.
Угу.
З боку Великої Британії вона вступила в силу, тому що прем'єр-міністр має повноваження такі угоди підписувати. Подібна трохи, але менша угода про оборонний захист і співпрацю, певний захист, було підписано там з 23 чи 25 країнами, але то ще більш, так би мовити, я не хочу сказати голослівна, але, скажімо, на словах угода. Там взагалі конкретики немає. І, наприклад, ту угоду, подібну, яку Україна підписала з США, навіть не ратифікувалася Сенатом. Тобто це не стало міжнародним договором з боку Сполучених Штатів. Це просто якийсь, я не знаю, договір про наміри між Україною і США. Це також сторічна угода з Великою Британією, але тому, що вона має таку гучну, хорошу назву, тому що вона дуже детальна, і особливо тому, що вже є така традиція. Я не бачу жодної різниці між лейбористами чи консерваторами Великої Британії по відношенню до України. Це не є Німеччина, де Олаф Шульц говорив одне, а фактично, на жаль, діяв досить так відстало. Тому важливіше, ніж угода, добре, що вона є, і трошки погано, що 5-6 місяців ми бачимо, здається, дуже конкретних наслідків, бо ще минулого року, я знаю, 350 мільйонів фунтів стерлінгів Великобританія виділила на дрони для України. Тобто це не було пов'язано з угодою. Але все залежить від нас. Я ж пояснюю, американський президент часом їздив в конкретну країну для того, щоб вибити на 10 мільярдів угоду для приватної американської компанії. Чисто приватної, не олігархів, не, знаєте, американські CEO, гендиректори, вони не слухаються владу, вони не слухаються президента, вони роблять, що вони хочуть, вони незалежні, вони законно діють і так далі. Нам треба почати це робити. Я не впевнений, що ми встигаємо, чи ми діємо так, як треба.
Ну, Зеленський, здається, останнім часом в Великобританію точно не їздив. Він Стамбулом зайнятий, так, поки що, тому ці зв'язки справді потрібно розвивати. Але ось підкреслено при підписанні цієї угоди, що вона буде зареєстрована в Організації Об'єднаних Націй, і саме це додасть їй повноцінної юрисдикції і визнання на міжнародній арені. Однак, знову ж таки, що це дасть для України, ось це визнання на міжнародній арені, тому що це все-таки співпраця двох країн, так, і інші країни мають підписати свою угоду з Україною для такої співпраці, а не допомагати британцям, грубо кажучи.
Ну, реєстрація в Організації Об'єднаних Націй – це добре, але там реєструють фактично ці договори автоматично.
Угу.
Об'єднані ООН не має якісь повноваження перевіряти чи надавати якийсь статус, бо угода має той статус, будь-який міжнародний договір, який наділяється йому відповідними підписантами. А ця угода є дуже довгою і, ще раз, хорошою. Я не хочу створити враження, що вона щось негативне.
Так, абсолютно.
Навпаки, це позитив. Але конкретики там немає. Там всюди будемо старатися, розвивати, будемо співпрацювати. І це добре, що вона є, але нам треба працювати дуже конкретно. Така певна робота ведеться за ініціативою, ви знаєте, данського цього напрямку, яку започаткувала прем'єр-міністерка Данії, зараз Метте Фредріксен.
Так. Фредеріксен.
Це дуже хороша ініціатива, бо за їхні гроші будуються підприємства, значна частина їх в Україні, яка швидше, значно дешевше виготовляє зброю і боєприпаси. Відносно Великої Британії я такого дуже не чув. Я спілкувався із провідним виробником у світі рамок для FPV-дронів, і він сказав, що тут він поговорив з багатьма виробниками FPV-дронів. А проблема в тому, що вони всі маленькі і всі росіяни. І всі трохи боялися, він сказав, з ним спілкуватися, не знали, хто він, що він, може якийсь шпигун чи що. Тут повинна бути роль держави, якось консолідувати, безумовно, не зливати дані цих виробників у інтернеті, як було зроблено, чи нашим ворогам. Але тут є велика, велика перспектива, бо ті гроші, я не знаю, чи навіть ті 350 мільйонів фунтів стерлінгів це досить багато, це може купити дуже багато навіть FPV-дронів, яких не вистачає на фронті. На одну ціль йде 3-5, часом більше дронів, щоб його розбити. Тут є роль для держави, щоб зібрати цих виробників і домовитися про те, що хай вони профінансують ці дрони. Ті підрозділи, я сам вивчився пілот FPV-дронів і спілкуюся з декотрими підрозділами Black Raven 93-ї бригади, Сил безпілотних систем, і проблема трохи в тому, що виробники, великі західні, неймовірно великі компанії, такі як Anduril, це Palmer Luckey з Америки, приїжджають до них, вони дивляться, учаться в них, що робиться зараз на фронті, найбільш сучасна лабораторія для розвитку дронів БПЛА, ну там залишають їм кілька зразків і поїхали. Це ми дуже багато втрачаємо на ньому, бо ми на цьому дуже багато заробляють. Той Anduril вже отримує від Міністерства оборони США контракти на мільярди доларів на дрони, і нам треба було працювати трошки з ними серйозніше.
Бачите як. Тут ще важлива така фіксація в цій угоді, про яку я не можу з вами не поговорити, це сума, так, не менше 3 мільярдів фунтів стерлінгів щорічно, які мають надати Великій Британії Україні терміном до 2030-2031 року і до тих пір, поки буде потрібно для підтримки України. Ось цей такий термін до 2030-2031 року. Тобто британці сподіваються, що війна повномасштабна до цього часу має закінчитися. Чи ні?
Ні, я думаю, це не проявляє якусь готовність. Навпаки, якби вони, скажімо, написали рік чи два, то це проявляло, можливо, якесь таке неготовність підтримати Україну в довгій перспективі. Бо по всьому, що видно, ну, ця війна не може, напевно, не може тривати так довго. Нам дуже важко, і росіяни також страждають, їм стає важче і важче.
Тому добре, що вони таку суму, але це, я би сказав, десь мінімально. Також треба не забувати, що будь-який уряд, наступний, якщо буде, чи навіть цей прем'єр-міністр вже цього не зробить, але вже починається певна така росте опозиція проти лейбористів Великої Британії, проти Кір Стармера. Якщо зміниться влада, вони можуть це поміняти за одну хвилину, так як Трамп зробив з дуже багато чим, коли він став президентом.
Так, але все ж таки ось цей пункт, він і став можливим завдяки такій стабільній міжпартійній підтримці парламентських партій Великої Британії.
Так, абсолютно. Але це десь мінімум. 3 мільярди для нас на рік, ну, хотілося б більше.
Ну, знову ж таки, ми зараз чуємо про підтримку від Великої Британії, але не чуємо, що вона в рамках саме цієї угоди. Тому я думаю, що будемо спостерігати далі, що буде найближчим часом в рамках угоди. Але насамкінець хочу запитати, ми з вами трішки про це поговорили, навіщо називати її було сторічною? Що це дає Україні?
Ну, це дає те, що це не угода. Ну, по-перше, це певний виклик майбутнім урядам Великої Британії. Звісно, річ, Україна не буде відмовлятися від допомоги, хоч на 100 років. Але я вітаю, мені подобається така назва розкрутка, і в ті аналізи і відгуки, що я читав в міжнародній пресі відносно цієї угоди, вони всі починають з того, що Україна, Велика Британія на 100 років будуть дружити. Це дуже добре. Це трошки піар, але краще, ніж просто угода на сьогодні, а післязавтра може щось інше бути. Могли б і на 1000 років.
Було б добре, і загалом підтримка від Великої Британії надзвичайно важлива Україні. Ми це щойно почули від юриста-міжнародника Івана Лозового. Дивіться, підтримуйте Громадське радіо, для нас це також надзвичайно важливо. Це була розмова з юристом-міжнародником Іваном Лозовим. У студії працювала Руслана Кравченко.